Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я завітала у магазин Аврора, покажу вам новинки, акції, кухня, ванна кімната, освітлення та інші товари. Бажаю приємного перегляду. З двадцять першого лютого на ось такий килимок буде знижка, ціна дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної кімнати сто сімнадцять, сорок на шістдесят, акція до двадцятого лютого. Ось такий овальний килимок для ванної кімнати п'ятдесят п'ять, сімдесят чотири, універсальний килимок для дому шістдесят п'ять на сорок. Набір двох килимків сто сімдесят дев'ять, вісімдесят на сорок вісім та сорок вісім на сорок вісім сантиметрів. Найбільшого розміру шістдесят п'ять на сто сантиметрів, ціна сто сорок гривень. Акція діятиме до двадцять третього лютого. шістдесят дев'ять поличка для ванної кімнати кутова. Біла, сіра та чорна. Металева кутова поличка дев'яносто дев'ять. Чорна металева навісна п'ятдесят дев'ять. Можна використовувати як для кухні та ванної кімнати. Поличка металева біла та чорна сто шістдесят дев'ять. Лійка дев'ять пластикова. сорок дев'ять бокс для зберігання з кришкою. Такий бокс більший сорок дев'ять. Чашки з котиками по сімдесят сім. Капібара з ложечкою сто шістдесят дев'ять. І ось такий варіант шістдесят дев'ять. Чашка для кави п'ятдесят дев'ять. сімдесят сім чашка з котиком, прикольна кава. Набір для спецій на пластиковій підставці двісті дев'яносто дев'ять. Ємність харчова сто дев'ять. п'ятдесят дев'ять тарілка десертна, золота гілка. Баночка для спецій скляна тридцять дев'ять. Є ще ось така з металевою кришкою для солі та перцю за шістдесят чотири. Прозора двадцять дев'ять. Келихи для вина скляні по сто тридцять дев'ять. На тонесенькій ніжці. Два келихи упаковка сто шістдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотири келихи. Новинка, така висока склянка цікава, двадцять сім гривень. Низька прозора двадцять сім також.
Келих для шампанського зі знижкою сто сорок гривень. дев'яносто дев'ять келих для шампанського, сімдесят сім гривень келих для пива скляний подвійні стінки. Чашка шістдесят дев'ять скляна, ваза двісті сорок дев'ять та сто п'ятдесят дев'ять. Салатник великий склокераміка сто дев'ятнадцять, тарілка сорок дев'ять. Чайник червоний шістсот сорок дев'ять. Лампа настільна декоративна акумуляторна чотириста гривень. Силіконовий нічник акумуляторний зірочка двісті сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять ведмедик на батарейці. Лампа пластикова сто дев'яносто дев'ять, лед підсвітка на батарейках. Сердечка шістдесят дев'ять на батарейках. Лампа настільна мережева чотириста дев'яносто дев'ять. Світильник кемпінговий, лед підсвітка акумуляторний чотириста дев'яносто дев'ять. Лампа гнучка на прищіпці двісті дев'яносто дев'ять. Світильник накладний, лед підсвітка акумуляторний сто сорок дев'ять. Годинник сто сорок сім гривень. Ліхтар лед підсвітка лінійний сто сімдесят дев'ять. Великий асортимент окулярів для зору є по сорок дев'ять та сімдесят сім гривень. Ліхтарик денне світло двісті дев'яносто дев'ять, лед підсвітка. Така маленька лампа для читання з підсвіткою п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять лампа ю ес бі світлодіодна. Ручний ліхтарик вісімдесят вісім металевий, сто двадцять дев'ять ось такий лед підсвітка, портативний світлодіодний. Ручний акумуляторний дев'яносто дев'ять. Набір світильників з пультом чотири штуки триста сорок дев'ять. двісті сімдесят дев'ять світильники п'ять штук упаковка. триста сорок дев'ять світильник акумуляторний, лед підсвітка два режими. сто сорок дев'ять ліхтарик на голову.
Лінійний світильник Євросвітло сто шістдесят дев'ять. Екранна лупа зі світлодіодом сто тридцять дев'ять. Фломастери десять штук вісімдесят вісім. Ручки тридцять чотири за чотири штуки. Ручки гелеві кава шістдесят дев'ять. Блокнот для записів сімдесят чотири, сто шістдесят аркушів. сто дев'ятнадцять блокнот кольоровий на магнітній застібці. Блокнот для малювання тверда обкладинка плюс затискач сто двадцять дев'ять, сорок аркушів. Намистинки кольорові, ціна тридцять чотири гривні. дев'ятнадцять. Нитка декоративна для рукоділля. Бісер кольоровий дев'ятнадцять. Стікербук сорок дев'ять, двадцять чотири аркуші з наліпками. Блискітки для творчості чотирнадцять, наліпки тридцять дев'ять. двадцять дві гривні букетик декоративний для рукоділля квіти. Такий букетик двадцять чотири та двадцять сім ягідки. Нитка джгутова, декоративна кольорова двадцять чотири. Ножівка по металу сто сорок дев'ять. Стамески по дереву дві штуки сто двадцять дев'ять. Рівень будівельний з магнітом двісті сорок дев'ять. Струбцина пружинна вісімдесят чотири. дев'яносто дев'ять ароматизатор повітря у автомобіль. Такий в мішечку. Ціна двадцять дев'ять. Парфумований освіжувач повітря сорок чотири. Суперклей сорок дев'ять. Кліщі універсальні затискні сто сімдесят дев'ять. Лещата поворотні дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Набір інструментів двадцять одна штука триста дев'яносто дев'ять. Рівень будівельний дев'яносто дев'ять з магнітом. Розвідний ключ сто дев'ятнадцять. двісті дев'яносто дев'ять мультиінструмент у чохлі, нержавіюча сталь. Щипці для зняття ізоляції з кабелю сто тридцять дев'ять. Довгогубці сто сорок дев'ять комбіновані, сто тридцять дев'ять кліщі переставні сталь. Тримач для мітчиків дев'яносто дев'ять. сто сімдесят дев'ять штангенциркуль. Набір ключів шестигранних сто дев'ять вісім в одному. Міцний клей професіонал тридцять дев'ять.
Герметик силіконовий прозорий сорок дев'ять, суперклей дев'ятнадцять. Ваги дорожні сто сорок дев'ять, максимальна вага п'ятдесят кілограмів. Дякую вам, що дивились, вдалих вам та економних покупок. На все добре!